На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери державних установ, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. Традиційно починаємо із тендерів столиці. К П «Київський культурний кластер» за майже чотири мільйони гривень купить три дизельні генератори. За ремонт урядового автопарку заплатять один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Київський офіс експертного центру МОЗ відремонтують за дванадцять мільйонів гривень. На Троєщині замінять аварійні ліфти. За ремонт відділення Приватбанку у центрі Києва заплатять сорок вісім з половиною мільйонів гривень. Нафтогаз заплатить шістсот сорок тисяч євро юридичним консультантам. Київпастранс вкладе п'ять з половиною мільйонів гривень у ремонт тролейбусів. Д Б Р витратить понад один мільйон гривень на тактичні драбини та відеокамери. Що ж, а ми переходимо до тендерів столичного регіону. Київоблрада витратить кошти на ремонт кондиціонерів та принтерів. Гнідин вкладе понад півтора мільйони гривень у нічники, дрони, реби та маскувальні сітки. У дитсадку Славутича облаштують житло для внутрішньопереміщених осіб. Біла Церква купить мобільне укриття майже за два з половиною мільйони гривень. Для лікарні Сквири куплять нові каталки та матраци. Чорнобиль вкладе понад вісім з половиною мільйонів гривень у дорожню техніку. Рокитне придбає станцію для видачі паспортних документів. Обухів вкладе шістнадцять з половиною мільйонів гривень у перевірку комунальних земель. А Миронівка проведе нормативну грошову оцінку земель громади. Переяслав збудує артезіанську свердловину та відремонтує водогін. Берег Десни в межах Зазим'я укріплять за один і чотири мільйони гривень. А детальніше про кожен із цих тендерів ви можете прочитати на сайті КиївВлади. Шукайте лінк у описі.